There's nothing like it, not like the way you move. I can try, but I can't hide it from you. 'Cause I can't.
Всім привіт! Сьогодні я в такому рожевому, в кардигані. У нас вже трошки похолодало, дуже. Нідерланди асоціюються з тим, що в них дуже швидко переключається погода, міняється. Неділю тому назад все було норм, світило сонце, нічого не предвіщало біди, а на цьому тижні вже все, льють дожді. Ну, нічого, ми були до цього готові, якщо чесно, хочу сказати, що трошки навіть хороша погода затягнулася, я даже була удивлена, що так довго. Почнемо сьогоднішнє відео. Сьогодні я хочу розказати про свою трансформацію за двадцять шість років. <laughs> Сьогодні буде багато таких моментів. Ну що, будемо починати? Давайте почнемо з дитинства. Ну, в дитинстві я була самою звичайною людиною, дитиною, <laughs> людиною, дитиною, і людиною, і дитиною я була в дитинстві. Представляєте? Ви смієтесь? Чого? Чого ви не смієтесь? Я надіюсь, що вам там смішно, бо тому що мені смішно. То, що я там підглядаю, ну так, в мене там є чуть-чуть заметки такі. Ну, невеликі. Я не буду опять показувати, я просто відео показую, що це маленький кусочок, який я просто накидаю, щоб знати, як йти по порядку. Ну що, дитинство моє проходило в селі, я е, росла в звичайній родині, середньостатистичній. В мене було, ну, таке не найкраще дитинство, і е, <clears throat> воно було не таке й погане, але і не таке, як зазвичай буває у дітей. Було трошки складно. Я ходила до школи, в мене був брат. Спочатку ми жили в одному селі. Моє дитинство, я так, до речі, трошки переїжджала, я три рази змінювала школу, і це також <clears throat> повпливало на моє формування і на моє життя. Спочатку ми жили в маленькому селі, де не було школи, і нам доводилось їхати в інше село в школу. І там моя перша школа, мабуть, для мене була найкращою, хоча там в мене в останній рік, коли я вчилася, у мене відбулася ситуація, яка в подальшому вплинула на моє, так сказати, ораторські особливості і виступи перед публікою. Тому що я з четвертого класу перейшла в п'ятий, і в п'ятому класі, хто знає, починається така трошки складніша математика. І в нас там була вчителька, яка викликала мене до дошки. Вона почала запитувати мене приклад, а Вчителька розказує, до цього не сильно то й пояснювали, як е, ці дроби робляться, е, ці приклади поскладніші. І я, ну, не зовсім розуміла математику, та й, мабуть, ця ситуація також вплинула на мої відносини з математикою, тому я її не сильно то й люблю. Вона викликає мене до дошки і просить розв'язати приклад. Ну, я не знаю, як його розв'язати. І <clears throat> вона починає на мене підвищувати тон і починає говорити, ображати мене дуже сильно, говорити, що я така дурна, що я тупа, боже. Це, це була така м- найперша така складна ситуація в школі. І вона починає мене дуже сильно принижувати, чим доводить мене до сліз. Ну, звісно, я була дитиною. Типу, я ходила в п'ятий клас, мені було десять-одинадцять років, і, звісно, для мене це було, ну, дуже сильно, коли ти стоїш перед однокласниками. В нас в моїй першій школі <laughs> був маленький клас, там було шість людей разом зі мною, але все-таки ти стоїш перед цими людьми, і вона просто тебе принижує, говорить, що ти така е, тупа, дурна, і що ти взагалі нічого не знаєш, що як ти не можеш вирішити цей приклад. І вона свою відповідальність перекладає на мене. Ну, тобто, вона ж вчителька. А особливість вчителя в тому, що він має навчити учня, а не кричати і говорити, яка ти кончена, тупа і яка ти жахлива взагалі, тому що ти не можеш вирішити це рівняння. А може, я його не просто так не можу вирішити, а тому що ти замість того, щоб нас вчити, займалася якимось незрозумілим бредом. Ну, і вона виганяє мене з класу. І просто, я кажу, якби тоді у мене було, хто не розуміє, це інше село. Ми їздили в школу в інше село. І е, вона починає, е, вона мене виганяє з класу, і якби тоді у мене було хоч трошки такого характеру, як зараз, я б тоді пішки, пішки пішла б додому, розказала б мамі, і цієї вчительки були б дуже великі проблеми. Але ні, я була дитиною, і я просто стояла коло вікна і плакала. Тому що тоді я думала, що, мабуть, я так, я тупа, що я не знаю приклад, вчителька мною незадоволена. Я просто я стояла і плакала, я пам'ятаю своє дитяче розчарування, що як вона на мене накричала, як вона сильно мене образила. І тоді я нічого не зробила, я навіть мамі не розповіла. Моя мама дізналася лише нещодавно про це, я їй нещодавно це розповіла. Тому що я була такою дитиною, я не хотіла конфліктів, не хотіла, щоб мої батьки з кимось сварилися.
Я просто замовчала цю ситуацію, я там плакала, вона десять хвилин а, мене знайшла і така, що ти тут стоїш, ходімо в клас. І забрала мене. Ну, звісно, всі люди розуміють, що це ненормально. Вчитель не має права кричати на дитину, говорити, що дитина якась не така, що дитина тупа, тому що це формує потім розвиток дитини. І, ну, це перший момент, який, мабуть, створив мені травму. Ну, і ще багато вдома було моментів, тому що мій батько себе, ну, не найкращим чином з нами, але я не готова ще розкривати тему батька і взагалі тут, тому що брати виступи на публіку, то так, в майбутньому це дуже на мені сказалося, тому що я потім дуже, для мене був дуже великий стрес виходити до дошки, щось розповідати, відповідати. Мені здавалося, що на мене знову будуть кричати, знову будуть говорити, що я якась не така. Ой, ну я ж кажу, якби тоді у мене був хоч, був хоч трохи такий характер, як зараз, я б пряміком з того класу, вона б, от вона мене вигнала, я б пряміком пішла б на вихід. І вона б мене через п'ять, через десять хвилин, вона б мене не знайшла. Бо я б вже йшла додому по путі і, і репетирувала, реп... <laughs> і репетирувала, як я буду це розказувати своїй мамі. Ну, я б все одно плакала б, звісно, я б навіть зараз, якби, от реально, мені зараз двадцять шість років, я розумію, що навіть якби зараз зі мною так людина повелась, я б, ну, я б плакала. Мені було б дуже образливо, мені було б дуже сумно. А тоді мені було одинадцять років, одинадцять, ну, як я могла ще відреагувати на цю ситуацію? І це <clears throat> було таким першим моментом, який, напевно, таким найбільш травматичнішим в школі, тому що в першій школі я відчувала себе більш вільно до того моменту. Після того моменту я стала трошки більш закритою. Ну, це був, це був дуже для мене складний момент. Я була дитиною і ще такий вік, одинадцять років, це, ну так, на мене вплинуло. Після цієї школи ми переїжджаємо в іншу школу, і там у мене трошки <laughs> гірші відносини з однолітками відбуваються. Скажу так, це були найгірші мої шкільні роки. Може, навіть найгірші мої роки, тому що в мене були проблеми в родині, у мене були проблеми в школі. Перші роки у мене взагалі не було друзів, тому що я не знаю чому. Я приїхала в цю школу і мене просто не взлюбили всі дівчата. І хлопці у нас були також, ну, не дуже, мабуть, в силу свого віку, вони не зовсім розуміли, що іноді не зовсім коректно виражатися до дівчат в якоїсь формі. Але все-таки це дуже сильно на мене вплинуло. У мене був дуже сильний булінг зі сторони хлопців, що в майбутньому дуже вплинуло на мої перші відносини. Тому що я ті роки взагалі, взагалі не отримувала ніякої уваги від хлопців. Ось, і тому надалі це зіграло також свою роль. Ось. І дівчата зі мною не дружили. Я не знаю, я не знаю, чому вони мене не любили, вони не хотіли зі мною дружити. Там у одної дівчини виникла до мене якась конкуренція, вона відчула якісь, не знаю, я їй не сподобалась, і ми навіть з нею дрались. <laughs> Я зараз, ну, блін, мені було дванадцять-тринадцять років. Реально, що, що ще ви від мене хочете? Вона мене спровокувала, я там повелась. На даний момент я б таким не займалась, бо на даний момент я вважаю, що е, якщо в людини є мізки і якщо вона розумна, вона не буде встрявати в якісь там драки, а буде все вирішувати словами, ротом. <laughs> Так що мене однолітки не злюбили, і в мене був сильний булінг. Перші роки у мене не було взагалі друзів. Потім приїхала моя подруга, з якою ми досі дружимо, тринадцять років, і тоді у мене хоча б з'явився, з'явилася людина, яка мене ну, розуміла, тому що вона теж страждала від булінгу зі сторони хлопців, і ми, сказати, разом страждали від цього булінга. Мене дуже булили через мою вагу, тому що в дванадцять-тринадцять років у мене трошки були проблеми з зайвою вагою. Хоча, якщо чесно, я дивлюсь зараз, ну, я була, ну, не, не товста. Я була, ну, звичайна, я була не супер худа, і я була не товста. Ну, я була, ну, така звичайна дитина, яка просто звичайного тіла, звичайної тілобудови, ось. Я не знаю, чому ем, з мене так прям сильно мене за це булили, тому що у мене навіть були такі обідні прозвища. Ну, блін, це були дуже сильні такі, дуже-дуже складно було, якщо чесно. Я, я приходила домой, просто плакала, мені було дуже тяжко. Я пам'ятаю, навіть моя мама ходила в школу розбиратися, щось там висказувала, ну, це ніяк не допомагало, <laughs> скажу зразу. В майбутньому це дуже на мене впливало, тому що я була дуже закомплексована, дуже, ну, от прям, от прям, прям, прям дуже сильно. У мене були дуже сильні комплекси. У мене <laughs> був також е, такий травматичний момент. Ну, скільки в школі було, було травматичних моментів, я не знаю, у мене... Я не знаю, чи про таке розказують в Ютубі, ну, давайте я буду, якщо не розказувати, я буду першою людиною, яка таке розказує. В тринадцять-чотирнадцять років, тринадцять-чотирнадцять, може навіть п'ятнадцять, я просто точно не пам'ятаю, ні, не в тринадцять, З чотирнадцяти до п'ятнадцяти, десь так. У мене були перші критичні дні. Ось, і я в моїй родині, ну, мені не розповідали про це. Не розповідали, що це таке, як з цим боротися, <laughs> як це предотвращати. І наступив момент, коли в мене пішли перші критичні дні, і я <laughs> не знала, що це таке. А у мене просто болів живіт, я просто не розуміла, чого. І в мене просто, дівчата мене поймуть, хлопці не знаю, <laughs> у мене просто <clears throat> все протекло і залишилась пляма на стільці. Для мене це було дуже травматично. Тоді моя вчителька чергова, я не знаю, як в нашій країні набирають вчителів, тому що, ну, вони всі які, якісь, не знаю, нетолерантні і не розуміють, що якщо дитина, ну, щось зробила, вона це зробила не спеціально. Вона просто, ну, типу, на це були свої причини. І, опять-таки, мене ця вчителька е, гукнула, і при всіх вона мене просто пристидила, що я така ужасна, що я, що таке сталося. Ну, е, типу, звісно, з мене із-за того, мене і так булили, а тут, типу, ще така ситуація, мене, типу, засміювали і хлопці, і дівчата. Для мене це було, ну, дуже жахливо. Ладно. І це також залишило на мені свій відбиток. У мене хоча б з'явилася подруга. Я пам'ятаю, це було в сьомому класі. Спочатку ті дівчата, які мене не любили, намагалися її налаштувати проти мене, але все-таки ми здружилися і ми стали дуже дружні. Настільки, що ми зараз єдині в нашої, ну, з нашого класу, хто спілкується. Ось так. І ми, ну, я можу сказати, що це для мене дуже близька людина. І я дуже рада, що вона з'явилася в моєму житті, навіть не дивлячись на те, що в мене був булінг в школі. Я рада, що я потрапила туди і зустріла цю людину. Василина, це для тебе. <laughs> От. Відношення з однолітками в мене були складні, складні, дуже складні. Це був, це таки лише я, це я лише приоткрила занавіс. Може, колись я виділю на це ціле відео, як це все було і чому я не відстояла, так сказати, свої кордони, чому я нічого не робила. Не дивлячись на те, що в мене були, був булінг зі сторони однолітків, звісно, в мене були якісь бажання, якісь пориви, я чогось хотіла. Взагалі я <clears throat> в школі не сильно любила спорт. У мене не було якихось таких млінь до майбутнього, але в мене були такі замітки, ким я хотіла стати. Ким я тільки не хотіла стати. І співачкою, і акторкою. Но в самі мої останні роки у мене були більш такі якісь осознані професії. Я хотіла стати журналістом, я хотіла стати юристом, прокурором, міліціонером. Але в итоге я поступила на факультет фізичної культури і стала вчителем фізкультури. Ну, я не стала вчителем фізкультури, але я поступала і закончила. У мене не було прям якихось таких, якщо чесно, у мене навіть віри в себе не було. Тому що я була настільки зацькована, я була настільки зневірена в собі, ем, що я, якщо чесно, і не вірила, що я зможу стати там якоюсь відомою співачкою. Там, я про книги я взагалі молчу. Ну, в дитинстві я дуже любила читати. Я читала, я багато читала. Мама каже, ну як мама каже, я теж пам'ятаю, що я засипала з книжкою. Я дуже часто ходила в бібліотеку. Я любила читати, дуже любила. Потім це чуть-чуть помінялось. Я почала ставити на перший, на перший ряд інших людей. Ось, і забувати, що дійсно хочу я.